Щойно я почав думати, що осіння презентація Apple не відбудеться, компанія фактично оголосила про свої плани. Цього разу Apple підготувала дещо особливе: замість традиційної довгої півторагодинної презентації у форматі онлайн-стріму ми отримаємо цілий тиждень анонсів, починаючи з понеділка, з двадцять восьмого жовтня. Згідно з твітом Грега Джосіка, він запропонував Mark Your Calendars, натяк на відмітьте дати у календарі, супроводжуючи це повідомленням анімацію значка Finder, який перетворюється на логотип Apple. Цей натяк з грою слів підтверджує, що на нас чекає цілий тиждень Mac. Mac-тиждень, впродовж якого будемо очікувати на анонси трьох головних продуктів MacBook Pro, iMac і Mac Mini, обладнаних новими чіпами серії M чотири. Чи відбудеться це саме так, чи буде це стандартна класична презентація, дізнаємось буквально скоро. Свої припущення можете залишити у коментарях. Модель M чотири вже стала частиною лінійки пристроїв Apple у травні цього року з появою iPad Pro, і ми знаємо, що вона забезпечує значний приріст продуктивності, приблизно на двадцять п'ять відсотків вище, ніж попереднє покоління M три. Проте ми ще не бачили цей чип у комп'ютерах Mac, де він, ймовірно, отримає додаткові можливості. Під час цього тижня презентації Apple планує показати не лише M чотири, а й більш нові, потужні варіанти M чотири Pro і M чотири Max, які за чутками забезпечать іще вищий рівень продуктивності, особливо для професійних користувачів та творчих команд. Неочікувано? Очікувано. MacBook Pro з чипом M чотири вже потрапив у поле зору завдяки витоку, і жителі країни чотириста чотири показали базову модель M чотири у розпакуванні, що дозволило дізнатись ключові оновлення. У цій базовій моделі ми тепер маємо шістнадцять гігабайт об'єднаної пам'яті у базовій комплектації. Хто не знав, раніше було лише вісім, а також три порти Thunderbolt чотири, так, не п'ятий, два зліва та один справа. Крім того, новий колір Space Black тепер буде доступний для усіх моделей MacBook Pro, а не так, як було раніше, тільки для моделей M три Pro та M три Max. Це значно підвищує привабливість базової версії для користувачів, які хочуть зекономити, але все ж отримати потужний пристрій у новому кольорі. Щодо продуктивності M чотири Max, за оцінками, цей чіп може стати найпотужнішим серед усіх випущених Apple на сьогодні. Він може бути навіть швидшим за M два Ultra, і це величезний прорив, особливо для тих, хто потребує серйозних ресурсів для роботи з важкими завданнями, такими як монтаж, три де-моделювання або робота з великими наборами даних. При цьому автономність ноутбука складе до двадцяти годин, що є абсолютно безпрецедентним показником для такої продуктивності. Після оновлення MacBook Pro Apple зосередиться на настільних комп'ютерах, зокрема iMac двадцять чотири. Цей комп'ютер за попередніми даними отримає чип M чотири, але Pro або Max версій тут не передбачено.
Таким чином, це буде досить стримане оновлення, можливо, з деякими новими кольоровими варіантами для корпусу для свіжішого вигляду. Окрім цього, iMac може отримати додаткові покращення в області периферійних пристроїв. Очікується, що Apple представить оновлену клавіатуру Magic Keyboard, миш Magic Mouse і трекпад Magic Mouse з портами U S B-C замість Lightning. Це зробить ці пристрої універсальнішими та полегшить їх підключення до нових пристроїв Apple. Mac Mini з M чотири стане ще однією важливою новинкою. Очікується, що його новий дизайн буде значно компактнішим і наближатиметься до розміру Apple T V, хоча може бути трохи вищим за поточну модель. Алюмінієвий корпус залишиться, і Mac Mini буде оснащений трьома портами U S B-C на задній панелі, H D M I, Ethernet та різними варіантами з чіпами M чотири та M чотири Pro. Також ходять чутки, що, можливо, ми з вами побачимо маленький Mac Mini, в якого буде окремий зарядний пристрій, який буде виведений назовні, і там буде блок живлення, і також там буде Ethernet, так як це зроблено в iMac. За чутками, новий Mac Mini може перевершити всі очікування, набувши настільки потужної продуктивності, що він здатен замінити дорожчий Mac Studio для більшості користувачів. Завдяки оновленим портам та появі портів спереду і компактності, це стане відмінним вибором для домашніх офісів або для тих, хто потребує потужності у компактному корпусі. Окрім оновлення основних пристроїв, також очікуємо на оновлення аксесуарів Magic Keyboard, Magic Mouse і Magic Trackpad. Але швидше за все тут якихось змін ми не побачимо, окрім того, що замінять Lightning на U S B-C і, можливо, покращать версію Bluetooth для з'єднання, щоб було краще, аніж є зараз. Починаючи з двадцять восьмого жовтня, новий інтелектуальний помічник Apple стане доступним на усіх платформах, але не в усіх країнах, і України там немає. Але він забезпечить новий рівень зручності. Ми побачимо оновлений вигляд Siri, текстові інструменти для редагування та нові можливості штучного інтелекту, які допоможуть у виконанні завдань щоденного користування. Нові чіпи M чотири дозволять Apple Intelligence працювати ще швидше та ефективніше, підтримуючи його продуктивність, особливо на Mac, де додаткова потужність сприяє розкриттю можливостей Apple Intelligence. Це будуть великі оновлення від Apple, і вже за кілька днів ми побачимо їх у дії. Якщо ви чекали на новий Mac з чіпом M чотири, яка модель вас найбільше зацікавила? MacBook Pro, iMac чи Mac Mini? Напишіть у коментарях свої думки про оновлення. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!